Всім привіт! Сьогодні у нас 26 червня 2023 рік, Україна, Київська область. В даному відео хочу показати черешню української селекції середнього терміну дозрівання під назвою "Сонячна куля". Це в мене друге плодоношення. Дерево невеликих розмірів, четвертий рік від посадки. Такі ось плоди. Таке завантаження. Плоди мають жовте забарвлення з рожевим таким рум'янцем. В описі пишеться, що вага йде від 10 грамів, потребує запилювачів. Ну, давайте зараз нарву трошки черешень. Отакий вигляд має. Зважимо, яка вага. Попробуємо, який смак. Так, ну що, нарвав наших черешень. Покерував. Дивлюся, деякі плоди мають потріскання. Небагато, відсотків до 5, мабуть. І можуть підгнивати. У нас 2 дні були опади, тому отакий результат. Ну, давайте подивимося, яка вага. 12 грамів, майже 10, 12, так, 11, 11. Ну, розмір непоганий. 12, 12, 12, майже 13. Давайте подивимося, яка м'якоть. Отака м'якоть. Соку достатньо. Хробаків немає. Проводив декілька обробок. Давайте подивимося, який сік.
Ну, сіку дуже багато. Такого прозорого кольору. Кісточка відділяється непогано. Я б сказав, навіть добре. Давайте попробую на смак. На смак солодкий, м'якоть середньої щільності, має кислинку, має багато соку. Мені сорт сподобався. Єдиний недолік — це що може тріскатись. Тому отакий невеличкий огляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей.